Понеділок, п'яте серпня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. У Дніпрі невідомі знову спалили автівку військових. В ес бе у запевняють, це роблять українські підлітки, яких завербувала еф ес бе. Як і чому діти погоджуються на диверсії? Наш ексклюзивний репортаж вже згодом.
Мною попользовались.
Мною скористалися, і я дурень, тепер можу сісти у в'язницю на десять років через дев'ятсот тридцять сім гривень.
Уламки ворожого снаряду пробили йому легеню та поранили руку, але він продовжував вести бій. У Дніпрі рятують бійця із Сумщини, який отримав важкі травми на Покровському напрямку.
Я ж лежав за деревом, а він зайшов зверху. Він зайшов зверху і, блядь, сразу лежав.
Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучіх везе з Олімпіади золото, бронзу виборов і метальник молота Михайло Кохан. Не пропустіть наш репортаж зі спортивного коледжу, де навчалися чемпіони. Із численними атаками дронів «Камікадзе» та загрозами артобстрілів так минув ранок на Нікопольщині. Внаслідок нічних обстрілів у Покровській громаді поранення отримали двоє людей. Вони будуть лікуватися вдома. Також потрощені будинки та цивільна інфраструктура. У Нікополі пошкоджене приватне підприємство. Херсонщина під вогнем окупантів. Вночі ворог вдарив по багатоповерхівці обласного центру. Декілька квартир зруйновані вщент, в інших вибиті вікна та шибки. Люди не постраждали, під обстріл потрапив і приватний сектор. У шістдесятидворічного чоловіка черепно-мозкова травма, контузія і забій плеча. Нині в обласній військовій адміністрації людям допомагають оформити компенсацію за знищене майно.
Виходжу, чуть не впала, в кухні вікно вибило і стекло, а я босими ногами, і світу немає. Я тоді засвітила свічку і почала трохи вбирати. Сюди вийшла, страшне робиться.
Знищено винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири та склад боєкомплекту. З'явилися знімки авіабази окупантів Морозовськ після нещодавної бавовни. Окрім вщент зруйнованої сушки, ще дві, ймовірно, були уражені уламками. Також повністю ліквідований ворожий склад авіаційного озброєння. На території аеродрому та довкола нього видно великі площі випаленої землі. Значної шкоди зазнала військова інфраструктура ворога аж за двісті шістдесят п'ять кілометрів від лінії фронту. А у Ростові вкотре горить нафтобаза, густий чорний дим затягнув околиці.
Дроны.
Дрони вдарили по нафтобазі. Знову горимо, знову нафтобаза. Нормально, начхати.
Зливала росіянам позиції П П О та ключових електропідстанцій. У Дніпрі затримали посадовицю міськради, яка працювала на Еф Ес Бе, повідомляють у Службі безпеки України. Вона була частиною масштабної агентурної мережі, яка діяла у шести областях України. В результаті спецоперації затримали дев'ятьох російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі, Сумах, а також в Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Для конспірації диверсанти діяли окремо, але замикалися на одного кадрового співробітника Еф Ес Бе. Головна мета – координація ворожих ракетних ударів.
До складу ворожої групи входило дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южненській міськраді на Одещині. Вони встановлювали локації П П О та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів по території обох регіонів.
У Дніпрі невідомі спалили автівку військових. Інцидент стався вночі на Калиновій. Машину облили легкозаймистою речовиною та підпалили, приборкували пожежу рятувальники. Нагадаємо, це вже не перший випадок підпалу автівок військових. За даними Нацполіції, найбільше таких злочинів фіксують у Києві, Одесі, Дніпрі і Харкові. Правоохоронці вже викрили шістдесят вісім паліїв машин військових та волонтерів.
Військова була автівка.
Чому ж випадків, коли підпалюють автівки військових, стало так багато? Служба безпеки та Нацполіція заявляють, це російська Еф Ес Бе взялася за неповнолітніх українців. Вони вербують підлітків та обіцяють їм шалені гроші за диверсії. А якщо хтось відмовляє, залякують. Тож скільки коштує одне спалене авто, що встигли накоїти завербовані і невже не понесуть кари? Дивіться у нашому матеріалі.
двадцяте липня. Львів. Команда надзвичайників гасить автівку військового, яка загорілась від навмисного підпалу. А ці кадри зафіксували камери відеоспостереження на Харківщині. Невідомий підпалив автівку Рейндж Ровер, яка належить військовому. Неподалік викинув пляшку з залишками запальної суміші. Одеса і знову підпал. А це вже Дніпро. Четверо молодиків щедро обливають автомобіль горючим, після чого машина спалахує, немов смолоскип. І таких підпалів по всій Україні сотні.
Хто за цим стоїть?
За скоєння підпалу двох автомобілів з військовою символікою затримано хлопця та дівчину сімнадцяти років.
Поліцейським було затримано групу молодих людей віком тринадцяти і шістнадцяти років, які скоїли два підпали автомобілі.
Я підпалив машину та побіжав. В подальшому я почав тікати з місця скоєного злочину. Ти звітував, ти фотографував? Так, я зняв відео та скинув в Телеграм.
Відомо, підлітки лише виконавці.
Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей та за грошову винагороду підштовхуються до скоєння злочинів, а саме підпалів автомобілів військовослужбовців з метою дестабілізації оперативної обстановки на території нашої держави.
Дітей вербують через канали з пошуку роботи. Вимога – вік від тринадцяти років. Навички не потрібні, тільки телефон і вільний час. Чому взагалі от російська агентура взялася за українських підлітків? Чому саме підлітки? Невже це така вразлива категорія?
Підлітки і юнаки, підлітковий вік і юнацький – це насправді так, це вразлива категорія в плані пропаганди, в плані зомбування і в плані, ну, так званої промивки мозгів. Справа в тому, що е, наші ці злісні сусіди, Російська Федерація, вся їх ідеологічна машина використовує, ну, не ноу-хау, не новітні відкриття. Вони використовують підручники ще старих радянських часів, я так зрозумів, що і гітлерівського фашизму, і сталінізму. І Адольф Гітлер, і Іосиф Сталін дуже активно використовували саме цю вікову категорію.
А от оплату обіцяють у доларах.
Якщо ми кажемо за підпал автівки, це дві тисячі американських доларів. Так, їх не платять, так, кидають. Ми бачили кидки замість двох тисяч доларів, це скільки, вісімдесят тисяч гривень, а платили там що і тисячу, і дві тисячі гривень. Що такі речі були. Зрозуміло, що ніхто скаржитися не піде. Ну, скажи спасибо, що хоч це заплатили.
Мною скористалися, і я дурень, тепер можу сісти у в'язницю на десять років через дев'ятсот тридцять сім гривень.
А решту грошей, до речі, вони залишають собі. Тобто вони по, ну, росіяни маю на увазі, по всіх табелях, по всіх інстанціях виписують, що це на підпал автівки дві тисячі доларів, звітують про спалені десять автівок, виплачують копійку, а все решта залишають собі.
Із обов'язкового кожну спалену автівку потрібно відзняти до та після підпалу.
Саме ці відео і використовують проросійські канали.
Палають автівки е, представників Т Ц К. Тобто їх намагаються видати ці, ну, ці пожежі за протистояння, що звичайний народ, він проти цієї війни. Дивіться, бачите, як, який партизанський рух, палять автівки представників Т Ц К і хочуть спровокувати таку історію всередині країни, эти неуловимые мстители. Вау, клас, супер!
Та чи був це заздалегідь розроблений план Кремля?
Тут є всі ознаки алгоритмічності, технологічності цього процесу. Це сценарій заздалегідь розроблений. На початку в нашій країні винесли інформаційну таку, ну скажімо так, скандал російською мовою з приводу роботи Т Ц К, загальної мобілізації, попри бажання воювати і тому подібне. На початку оцей інформаційний егрегор в нас був створений суто негативний. Ця акція по спаленню автівок військових, вона була запланована уже в розпал цієї інформаційної атаки. Це елемент, він черговий елемент, він є плановим, тому що він не міг народитися, приміром, рік тому, це викликало би, викликало би обурення в нашому суспільстві. Як ви можете, ми власними зусиллями, волонтерськими там певними заходами дістаємо за кордону ці автівки, надаємо їх, військові ними користуються, а ви їх палите. Ще рік тому це викликало би обурення.
Що ж далі буде з малолітніми зрадниками? Начальник третьої штурмової бригади вже має варіант – радикальний. Їхню автівку медевака підпалили на початку цього тижня.
Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством,
Я на правах командира батальйону з узгодженням із вищим керівництвом, спираючись на воєнний час, спираючись на бойовий імунітет, даю усне погодження і добро своїм бійцям на те, щоб у випадку виявлення цих зловмисників, цих тварей, вища міра покарання застосовувалась на місці.
опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания применялась на месте.
Втім, у Кримінальному кодексі чорним по білому написано – максимальний строк за цей злочин до восьми років за ґратами. Саме стільки дають за перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань. Або ж умисне пошкодження чужого майна, а це вже десять років тюрми.
Уламки ворожого снаряду пробили йому легеню та поранили руку, але він продовжував вести бій. У Дніпрі рятують бійця з Сумщини, який отримав важкі травми на Покровському напрямку. Хто врятував йому життя, як проходить лікування та хто підтримує воїна у лікарні – у нашому наступному матеріалі.
Зняли позиції, відбивались. В один момент я поняв, що рука вона не працює. Ну, попав.
Так, п'ятдесятиоднорічний Олександр згадує, як кілька днів тому на найгарячішому Покровському напрямку отримав у бою тяжке поранення. Ворог скинув боєприпас дрона під покровом ночі. Уламок потрапив йому у легеню. Перед очима бійця й досі стоїть той жахливий момент.
Я ж лежав за деревом, він зайшов зверху. Він зайшов зверху, і, блядь, все дерево. Я поняв, що в мене руки нема. Отказала. А потом уже начал этот, начал пощупал руку, пришел, я этот, лежал, щоб кров не текла.
Та здатися, каже, не міг. Втрачаючи свідомість, продовжував відбиватися, перекинувши автомат з пораненої руки на здорову. Давши ворогу відсіч, побратими евакуювали пораненого до стаб-пункту, а потім в одну з лікарень Дніпра.
От боли <clears throat> кричал, ну, так. В принципе, потом уже в Покровске меня перевели наркоз, и, ну, сознание, заехали сюда. То есть, пам'ятаю, так.
З пробитою легеною та травмованою рукою бійця прийняли дніпровські медики. Зараз вони роблять все можливе, аби поранена кінцівка чоловіка знов запрацювала.
Проблема, яка зв'язана з порушенням роботи нерва. Так що операцій, я думаю, буде ще не одна. Але сьогодні є добрий старт, щоб стабілізований стан.
У Дніпрі військового зустрів син. Приїхала також дружина з Сумщини, звідки вона родом.
За него молились все. Все. Ну як же? Без молитв никак мы не могли. Дуже важко.
Від аналогічної травми руки, тільки лівої. Торік лікувався і двадцятичотирирічний син Олександра Ілля. Хлопець військовий в бою під Бахмутом отримав мінно-вибухову травму і кінцівка вискочила із суглоба. Жартує, тепер в них з татом на двох дві руки.
Як кажуть, яблуко від яблуні недалеко падає. Що сказати, так за батька дуже пишаюсь, він великий тигр, воїн, показав себе з інших сторін. Такий був завжди спокійний цей, а робив великі діла.
Я сначала в двадцать третьем пережила, теперь в четвертом. Главное, що живы.
Незабаром на Олександра чекає операція на правій легені, яку пробило вороже залізяччя. Згортки крові всередині не дають їй нормально працювати, кажуть лікарі. Чоловіку перелили понад літр крові, аби тільки стабілізувати стан після поранення. Тож чим раніше проведуть втручання, тим більше шансів, що вже незабаром Олександр зможе знову дихати на повні груди.
Це невеликий розріз на грудній стінці чотири-п'ять сантиметрів. Вводиться спеціальний ретрактор, вводяться спеціальні інструменти і під відеоконтролем на моніторі ми видаляємо згортки крові, а за допомогою магніту, спеціально розробленого, ми видаляємо ці сторонні тіла.
Рідні Олександра ні на крок не відходять від його ліжка.
А сам боєць мріє тільки про одне.
Перемога. Щоб все це закінчилося.
Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Помер, бо порибалив у брудній річці. У Кривому Розі від лептоспірозу загинув місцевий житель. Чоловік поїхав рибалити на Іскрівське водосховище Кіровоградської області, там і підхопив небезпечну хворобу. По допомогу до медиків звернувся запізно, врятувати чоловіка не вдалося. Медики зазначають, що побороти хворобу необхідно вчасно почати лікування.
Лептоспіроз – це і підвищується температура, уражається печінка, нирки, нервова система, серцево-судинна. Так, людина погано пересувається. Людині достатньо навіть побродити в цьому водоймищі, і якщо якісь мають тріщинки, ссадинки, на, якщо він босоніж, то збудник потрапляє в організм людини і викликає захворювання.
п'ять мільйонів гривень за вечерю. Вся сума піде на підтримку зе ес у. У Дніпрі пройшла благодійна гастровечеря та аукціон. Круті шефи з усієї країни об'єдналися на одній кухні, аби закрити потребу п'ятьох бойових бригад. Як готувалися, за лаштунками побувала наша знімальна група.
Для мене це кайф.
Він знову повернувся до високої кухні. До повномасштабного вторгнення Олександр працював в одному з найкращих ресторанів Швеції, але приїхав в Україну, аби її захищати. Тепер служить у сто двадцять восьмій бригаді Т Р О Дніпра і паралельно готує страви для побратимів.
Так, щоб вже ж був чистенький. Від маленьких всяких фракцій.
Ще декілька днів тому він був на Донеччині, чоловіка відпустили зі служби, аби взяв участь у благодійній вечері. На кухню Олександр прихопив і власний девайс.
Два роки я його не брав до рук, бо я їм працюю тільки на професіональній кухні.
Готує вишукану страву за ексклюзивним рецептом. Вона буде лотом на аукціоні.
Фарширований палтус з омаром, з сморчками, соусом біс.
Хоче, аби страва зібрала якомога більше грошей на гастровечері, аби закрити потреби свого підрозділу.
Для групи радіоелектронної розвідки потрібен позашляховик. Прям от так потрібен.
Поруч з Олександром працюють інші шефи. Команда інтернаціональна. Руфат з Азербайджану. Навчався в Україні, потім повернувся на батьківщину, встиг навіть отримати ще одну освіту.
У мене дипломатична освіта була так. Я, мій тато хотів, щоб я був дипломатом.
Але все ж чоловік залишився вірним улюбленій справі – готувати, і знову опинився в Україні.
Нужно быть с Украиной не только в хорошие времена, и в трудные времена тоже. Підтримка хлопцям, друзям. Дуже багато друзей у мене, очень наших соотечественников.
Здесь.
Для благодійної вечері Руфат приготував штрудель з лососем. Гостей на заході буде майже півтори сотні, тож кожному довелось попрацювати неабияк. Страву Руфата подаватимуть на початку.
А це как бы для разогрева аппетита, то есть как аперитив, как стартер, то есть оно и не тяжелое, а легке.
А от Ірина – спеціалістка з десертів, тому готувала солоденьке.
Молочко, вершки, цукор. Разом воно все замішується і потім випікається на водяній бані в пароконвектоматі. Далі буде у нас морозиво з, зі сметани, яке буде поливатися медом з трюфелем. І зверху також буде ягодки і, ягідки і сам трюфель.
Всього для благодійної вечері готували шість авторських страв української сучасної кухні. Щодо лотів, всього їх сімнадцять. Всі вони різні і цікаві.
Прапор підписаний Валерієм Федоровичем Залужним. Це марки, підписані прикордонником Романом Грібом, який, власне, послав руський корабль, всі знають куди. І є такі більш ексклюзивні лоти. Ну, найбільш емоційним, яким я вважаю, це панно перемоги, як ми його називаємо. Це зібрані шеврони, вони не куплені в інтернеті, не куплені там на Київському чи Дніпропетровському вокзалі. Це шеврони, які передали кожний бієць.
сто відсотків коштів, які зібрали на аукціоні, тепер підуть на потреби зе ес у.
Це, власне, сто двадцять восьма окрема бригада Т Р О і дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр». І три ще бригади – це тридцята окрема механізована бригада, це е, Рубак Вирій двісті сорок першої бригади, і окремо ми ще направляємо на посилення е, повітряної, протиповітряної оборони України, так звані мобільні пункти П П О.
А заробити вдалося п'ять мільйонів гривень. Тепер гроші спрямують на допомогу військовим. Що саме потребують бригади, з ними обговорювали заздалегідь. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Сили безпілотних систем України оголосили набір до свого війська. На одній зі станцій Дніпровського метрополітену відбулася рекрутингова зустріч, на яку завітали півтисячі гостей. Присутнім розповіли про новий окремий рід військ, бійці яких вже сьогодні успішно знищують окупанта на відстані кількох тисяч кілометрів. Ес бе ес мають власний навчальний центр, де місяць готують військових. На заході охочим пропонували записатися до війська. Організатори підкреслювали, ті, хто цілеспрямовано йде до них, не потрапить потім до морської піхоти, Де Ше Ве або артилерії.
Що представляє цей рід військ, як в ньому перебігає служба і чому тут треба записатися, щоб не прогавити свою можливість знищити окупанта? І для цього якраз сили безпілотних систем дозволяють кожному знайти себе, тому що це є і наземні системи роботизовані, і повітряні, різного типу дрони, чи тактичного рівня, чи далекобійні по Росії бити.
У нас не проблема з мобілізацією, у нас проблема з комунікацією, з якістю комунікації. Тому що ми говоримо постійно про стандарти НАТО, але дуже часто людина потрапляє в військо і вона їх не зустрічає від слова зовсім. І тому ми намагаємо, намагаємось з самого старту, з самого фундаменту побудувати здорову, сучасну, технологічну, якісну структуру.
Тріумфальний результат. Дніпрянка Ярослава Магучіх здобула золото, а Михайло Кохан взяв бронзу. Разом з українцями біля екранів телевізорів вболівали і викладачі Дніпропетровського спортивного коледжу, де вчилися олімпійські призери. Що згадують про відомих на весь світ атлетів, дивіться далі.
Омріяне золото на Олімпіаді в Парижі взяла двадцятидворічна дніпрянка Ярослава Магучіх. За неї вболівала вся країна, і своє перше місце вона присвячує Україні. Були на нервах і стискали кулаки, та ні на мить не сумнівались в першості Ярослави її викладачі.
Всією сім'єю вболівали, мої там знайомі мені вже ввечері вночі почали писати: "Ваша Ярослава". Я кажу: "Да, наша Ярослава".
В спортивному коледжі, де легкоатлетка навчалась з десятого класу по третій курс, неабияк пишаються перемогами Ярослави. Згадують її перші кроки та кажуть, вона завжди була наполегливою.
Уявіть собі, якщо вони тренуються по шість годин, шість-сім годин на день, і ще все це поєднувати з навчанням, це дуже складно. Ярослава досить впевнена і високоорганізована спортсменка, тому що такі результати можуть показати тільки високоорганізовані спортсмени.
На цій олімпіаді в Парижі дніпрянка взяла висоту у два метри, утім їй не підкорилась позначка два і два та два і чотири. Однак через меншу кількість спроб на два метри Ярослава забрала золото. Перед виходами атлетка лежала у спальнику та була досить спокійною, принаймні так здавалось глядачам.
Я сама наблюдала вчора, як вона лежала в цьому спальнику, але ви, напевно, всі бачили, як її грудна клітина, вона піднімалася, і ви уявіть собі, який там був пульс. От, але образ спокійної Ярослави наблюдав весь світ. Вона молодець, вона вміє концентруватися.
Чотири роки тому у Токіо Магучіх стала третьою, стрибнувши два метри з другої спроби. Напередодні ігор в Парижі атлетка стрибнула на два і десять метри і побила світовий рекорд, який тримався тридцять сім років.
А коли вже дійшло до два нуль два, то там вже вилітало серце у всіх. У нас розривався вайбер-канал нашого коледжу. Завжди казали, то, що ця дівчина, можливо, зробить неймовірне.
З маленького віку показувала результати у стрибках. Сьогодні в коледжі з гордістю згадують кар'єру та працелюбність Ярослави.
Такі спортсмени, вони їх видно з самого дитинства. От їх видно, в них, скажімо так, в них спорт в крові.
Наполегливий, великий такий ведмедик трошечки.
Викладачі пригадують, він завжди встигав і в навчанні, і жартував, і, звичайно, як спортсмен себе зарекомендував одразу.
Він на першому вже курсі, коли він у нас вступив на перший курс, юнацькі олімпійські ігри були. Він, він вже тоді На першому курсі, в першому семестрі він в нас став переможцем юнацьких Олімпійських ігор, тому це досить високий тоді вже результат був. Звичайно, що він впевнено йшов до Олімпіади дорослої.
Український прапор на Олімпійському стадіоні – ще одна на сьогодні можливість нагадати про російське вторгнення в Україну. Тут, у Дніпропетровському коледжі, який виховує олімпійських чемпіонів, знають, як це тренуватись під вибухами та які наслідки ворожого терору. другого квітня заклад було побито через чергову ракетну атаку ер еф по Дніпру.
В частності, в першу чергу, нашим спортсменам, нашим випускникам, це Ярославі Магучій, Михайлу Кохану. Це спортсмени, знаєте, з активною такою громадською позицією, які своїми результатами, своїми перемогами на світовому рівні показують, що Україна є сильною, Україна є незламною і Україна обов'язково переможе.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять сім градусів, вночі плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!